Сьогодні в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які віддали своє життя у боротьбі проти проросійського режиму президента-втікача Януковича за те, аби жити у вільній демократичній європейській країні. Рівно десять років тому, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, на вулиці Інститутській, нині алеї Героїв Небесної Сотні, відбулися масові розстріли протестувальників. двадцятого лютого стало найкривавішим днем Революції Гідності. Попри оголошене перемир'я у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте між протестувальниками і озброєними спецпризначенцями продовжилися сутички. Зранку беркутівці намагалися прориватися на Майдан. Натомість мітингувальники о восьмій п'ятдесят п'ять почали підніматись Інститутською, щоб відтиснити силовиків. Ті у відповідь стали стріляти по беззбройних людях. Цього дня загинуло сорок вісім людей, а загалом протягом вісімнадцятого-двадцятого лютого сімдесят вісім цивільних і тринадцять беркутівців.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять, найстаршому Івану Наконечному – вісімдесят два. А всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом віддали життя за незалежність. Всі вони разом герої Небесної Сотні.
Судовий розгляд більшості кримінальних справ, відкритих за фактами розстрілів на Майдані, триває досі. Тим часом за шістьма провадженнями вже спливли терміни давності. Ще кілька десятків справ чекає те саме. Покараних за десять років одиниці. Більшість обвинувачених втекли за кордон.
Не так багато людей, які безпосередньо приймали участь у вбивствах, лишилися, в принципі, в Україні. Тобто у нас вся спецрота Київського «Беркуту», яка, власне, ну, від, яка здійснювала розстріл, та частина, яка безпосередньо перебувала на Інститутській в той день, за винятком наших обвинувачених, вони всі в Росії, вони всі або громадяни, або там отримали статус біженця, частина вже працює в російській правоохоронній системі, частина воює на тому боці.
У чому точно переконане слідство, мітингувальників розстрілювали не російські снайпери, як вважали довгий час. Це робили українські правоохоронці і титушки за вказівкою тодішньої влади, а от впливала на ухвалення цих рішень російська сторона.
Фактори цього впливу, вони є, ми зараз говоримо не, ну, взагалі не про політичну площину, а виключно про юридичну, про процесуальну, вони є на рівні тих самих доказів у кримінальних провадженнях, про які я зараз зазначаю.
Доведення цих кримінальних справ до логічного завершення вкрай важливе завдання, адже після закінчення війни та зміни режиму Путіна беркутівці та ті, хто віддавав їм накази, за законом мають бути передані в руки українського правосуддя та понести справедливе покарання за свої злодіяння.